Любі друзі, брати і сестри, християни, я радо вас вітаю любов'ю Ісуса Христа. Свого часу апостол Павло написав такі слова: «Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію, і то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа». Коли Христос помер і воскрес, і вознісся у славі, зародилася Його церква. І учні Ісуса Христа почали з великою силою і сміливістю проповідувати слово про Христа. Вони були очевидцями, вони були свідками тих страждань, тієї смерті, яка сталася на хресті. І більше того, вони знали зміст, який був закладений в жертві Ісуса Христа, що разом з Христом не тільки Він помирав там, а був розіп'ятий увесь світ за першим чоловіком Адамом. Христос воскрес, і в ньому воскрес кожен віруючий, ставши новим створінням для небесного світу, ставши придатним для Господа. І про це написано так, Яків пише таке слово. Захотівши, Він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів Його. І ось апостоли, які на собі пережили, що це слово про Христа живе та діяльне, тому що воно їх звільнило від гріха, воно звільнило тих, хто повірував в це слово. Утворилася церква, це була велика спільнота християн, які не могли вже це слово десь затаїти, тому що це стало їх життям. Вони не могли вже його не проповідувати. І, звісно, це не подобалось ворогу людських душ дияволу. Не подобалось слугам його, які втрачали людську славу, які втрачали владу над людьми. І диявол, він почав протидіяти цьому спасінню. Факт є факт, його не відкинеш. Христос був, Він був розіп'ятий, Він воскрес, Він вознісся у славі. Але ж цей факт і все, що пов'язане з ним, усяку віру з ним, потрібно було дияволу зробити безсилим. Щоб люди просто про це говорили, але слово про хрест Христів, воно вже не могло діяти. Диявол дуже швидко через своїх служителів неправди, які не вірили в те, що приніс з собою Христос, почав породжувати десятки, сотні різних вчень, які були зґрунтовані на факті Христос був розіп'ятий. Але він почав домішувати туди людську мудрість, цим самим замилив актуальність і зміст простоти слова про хрест. Люди почали трактувати історію, почали створювати образи. Сам Символ, як знаряддя смерті, сьогодні піднесли на таку височину, що без неї не починається нічого в житті людини, особливо серед наших слав'янських народів. Але чи цей зміст, чи цей сенс закладений у тому, що казав Павло? Звісно, ні. Не у символах і не у знаряддях сила на спасіння, а у слові і віри в те, що відкриває це слово. Більше того, диявол як тоді переслідував апостолів і церкву, яка збудувалася на їх слові, точно так він сьогодні переслідує тих, хто повірив, знає і пережив на собі таємницю хреста Христового, кому Бог по своїй милості відкрив слово про хреста, яке є сила Божа на спасіння. Як диявол це робить? Як він сьогодні переслідує? Він сьогодні різними течіями християнськими, які так себе називають, почав наводнювати різні науки, різні тлумачення, десь вириваючи не з самих рядків істину, а десь поміж рядками щось домислюючи, вигадуючи якісь неіснуючі факти, доводячи якісь хибні, неправдиві чудеса. На цьому люди стверджуються і породжує сотні-сотні різних вчень і вір. Цим самим хрест Христів для багатьох робить безсилим. Тому апостол Павло каже: я тримаюся того, як Христос мене послав, не в людській мудрості, а в простоті, так як Він є, так як є цей хрест і все, що з ним пов'язано. Я говорю зараз про саму віру, смерті і воскресіння з Христом на Голгофі. Ось про це сьогодні замовчує диявол. Тому що людина, яка в це повірить, вона розриває кайдани, вона розриває всяку владу диявола над собою, вона виходить із темряви в світло, із смерті виходить в життя. А це йому не подобається. Дияволу це не подобається. І диявол сьогодні поставив на цій землі потужні організації, потужних пасторів, вчителів, які сьогодні стають авторитетами для мільйонів. І через них породжує усяку хибну науку, усяке відхилення від істини, аби зробити хрест Христа безсилим. Але він безсилий для тих, хто гине, хто не вірує у справжній зміст Христової жертви. Апостол Павло сказав свого часу так: «Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться, як вороги хреста Христового. Їхній кінець – то загибіль, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі, Вони думають тільки про земне. Ось до чого звів диявол віру в Бога, віру про Христа для багатьох людей. Думати тільки про земне. Їм сам Бог не потрібний. Вони самі собі боги, за тою вірою, яку диявол передав через Адама всім нащадкам. Чому так? Чому люди люблять темряву і смерть більше, ніж світло і життя? Чому із духовного початку від Христа і апостолів диявол все звів на душевний кінець, який закінчиться вогнем для всіх, хто не повірив істині? Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Христос каже: той, хто хоче йти вслід за мною в небесне царство, має зректися себе, має взяти свого хреста, тобто свою зі мною смерть, повірити в це. Інакше ти з цього світу не вийдеш, як тільки через смерть Ісуса Христа, свою співучасть з Ним. Ти не війдеш в небесне царство, як тільки через Воскресіння Христа. І той, хто в це повірив, він пішов вслід за Христом. Знаєте, чому так мало сьогодні тих, хто йде вслід за Христом Його наукою? Люди не хочуть зректися самих себе. Їм подобається життя за тілом і щоб все було навколо тіла. Вони думають тільки про земне. І Христос нікого не примушує. Він сказав, хто хоче, той іде вслід за мною. Він зречеться себе у цьому світі, своєї гордості, своїх пожадливостей. Він втратить себе як душу у цьому світі заради небесного надбання і тієї слави, яка очікує. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Бо сили немає ані обрізання, ані необрізання, а створіння нове. Ось чим хвалився Павло. Я, каже, хвалюся хрестом, яким я вмер для світу, і світ вмер для мене. Хто сьогодні хоче цієї простої, доступної, щирої віри, яка спасає душу на вічне життя? Хто сьогодні хоче хвалитися хрестом Ісуса Христа, яким для мене світ розіп'ятий, і я для світу? Хто сьогодні хоче зректися душі своєї у цьому світі? Це ж потрібно впасти перед людьми, втратити своє визнання, свою славу, стати ніким, стати білою вороною.
Краще йти за масами, там, де слова великих проповідників, там, де щось дають, якісь матеріальні цінності, там, де ти хтось, і на тебе по батькові кажуть. А проста віра, яка відкриває зречення душі своїй у цьому світі, не приваблює сьогодні. Ось тому сьогодні стільки ворогів Хреста Христового. Ось тому сьогодні стільки людей в своєму обмані стають слугами Антихриста. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. На превеликий жаль, мільйони християн, які думають вічність проводити з Богом, ідуть сьогодні не за Христом, а за байками. Так простіше. Не потрібно розбиратися із сумлінням своїм, з вірою, якою ти віриш. Не потрібно бути у світлі. Краще і зручніше залишатися в темряві. Ніхто нічого не бачить і нічого не знає. Але ж не він. Він все знає. Маю надію, що ти із розумних, що ти не ворог Хреста Христового і не ворог своїй душі, що для тебе слово про Христа є сила Божа на спасіння тебе і твого дому. Благослови всіх вас Господь пізнанням цієї дорогоцінної істини, яка є проста і доступна кожному, хто щиро цього забажає. Амінь.